У Міністерстві оборони України пройшли урочистості з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. З першим святом весни жінок привітав глава оборонного відомства Степан Полторак.
Я хотів би, щоб ця весна, весна сімнадцятого року, принесла кожній жінці військовослужбовцю Збройних сил України щастя і любов. Все, що ви для себе спланували і мету, яку ви перед собою поставили, вона збулася.
На сьогодні у вітчизняному війську служить понад двадцять тисяч жінок, ще тридцять дві з половиною тисячі є працівниками Збройних сил, а дві тисячі представниць чарівної статі виконували завдання у зоні АТО і мають статус учасника бойових дій.
Абсолютно рівні права має, має бути у жінко, у жінок і у чоловіків. Нам дійсно треба міняти підходи. Нам дійсно треба робити таким чином, щоб ми не поділяли звання, посади і роботу між чоловічою статтю і жіночою. Тим більше ситуація, яка склалася за останні три роки, показала, що жінки здатні виконувати самі складні завдання.
Міністр оборони вручив жінкам-військовослужбовцям відомчі нагороди, відзнаки та цінні подарунки. Також з нагоди свята трьом українським захисницям присвоєно чергові військові звання. Музичним вітанням для учасників зібрання став виступ Національного президентського оркестру. Денис Гойко, Євген Солодовнік, Військове телебачення.